Hello, народ! Сьогодні в цьому відео я хочу показати день закупок продуктів, скільки це буде коштувати, та й взагалом. Але спочатку тренування. Поїхали! І так, план на тренування такий: пройти номер разочків два і потім по зв'язочкам.
You know me, been doing this from the start, man. Don't do gimmicks, this all come from the heart, man. This ain't a game, but I still play it smart, man. Then chop it off, man. Now chop the chart, thing. This ain't a game, but I still play it smart, man. This, this, this,
І так, народ, пройшов тільки що перший раз номер. Скажу так, непогано. Я вставлю вам вставочки. Не буду повністю відкривати всі свої карти. Тому працюємо далі. Погнали. От сьогодні прям пре і пре. Прям чітка тренування, мені подобається. Просто інколи буває, що ти стаєш в стойку, ти валишся, ти вялий. А я навіть вчора ж качався, я качав вчора плечі з предплеччям. Ну і сьогодні взагалі чітко я себе відчуваю. Прям кайф. І так, я закінчив своє тренування. Зараз додому поїм і йду закуплюватись продуктами. І так, народ, я вже йду в продуктовий. Також в планах купити собі креатинчик, тому що в мене він вже закінчився. І якісь вітамінки для суставів, тому що мене турбують мої локті, а це дуже погано. Мені не потрібно, щоб в мене щось боліло. І так, для початку я піду куплю в спортивному харчуванні креатинчик. Ну і подивлюся, може ще щось для суставів. І так, народ, купив собі креатинчик і вітамінки для суставів. Зараз ідемо за продуктами. І так, саме головне яйця. І, звичайно ж, м'ясо. Останнім часом люблю брати ось такі от біточки, вони вже готові. Їх потрібно тільки розігріти і все. Як же ж без гранул? З утріца з клубнічним молочком закинувся. Та ти що, кайф.
А напишіть в коментарях, чи любите ви пити енергетики. Я за. Я за. Я обожнюю. Що по крупам? По крупам візьму рис і макарони. Зараз буде саме цікаве. Це, звичайно ж, солодке. Солодке я обожнюю. Ось воно. Ось воно, пончик з вишнею. Раді чого? Раді чого я прийшов сюди? Так, в общій сумі вийшло п'ятдесят шість євро. дві тисячі п'ятсот гривень. Нормально. І так, зараз я вам буду все показувати, все, що я купив. І так, народ, в общій сумі вийшло е, вісімдесят шість євро, плюс-мінус так. Що я купив? Водичку купив, купив м'ясо майже два кілограма, купив солодкого, купив з круп рис, макарошки, яйця, саме головне, купив от п'ятнадцять штук. Що, солодке. Купив солодке, це пончики, е, всякі шоколадки, таке от. Потім купив собі, значить, сока, щоб запивати, звичайно, це все. І отакі от прекрасніші два напіточка, я вважаю. Монстр з редбульчиком. Можете написати, що це вредно.
Ну, я люблю це. Молоко е, клубнічне. Потім саме головне це joints для моїх суставів з локтями і креатинчик. Я вважаю, треба зараз відкрити це, тому що я сьогодні не пив креатин. Надо випити. Все, відкрив. <laughs> А, клас. Дальше у нас тут для суставів. Пише, що треба пити одну таблетку. Спочатку ми відкриємо її. Ось так таблетка виглядає. Не знаю, так як у мене сустави трошки більше болять, буду пити по дві. Відкривав тільки що бутилку з водою, трошки переборщив силами. Як бачите, е, от, кришечку зламав. Предплечьях недавно качав. На цьому, в принципі, все. Ну а, з клітчатки купив собі помідорки ще. От я люблю маленькі помідорки їсти. Вони легко заходять. На цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, рекомендуйте це відео своїм друзям. На цьому все. Дякую за перегляд. Не хворайте, качайтеся. Усім bye!